Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас буде порівняння акумуляторного та мережевого інструменту. Мережевий та акумуляторний перфоратори, циркулярні пили та шабельні пили. Як бачите, матеріалу у нас досталь, порівняння буде цікаве. Поїхали. І почнемо порівняння з двох перфораторів. Мережевий ми взяли R H сто Q зі з'ємним патроном і акумуляторний D H R двісті один B C Compact. У акумуляторних інструментів є такий показник, як автономність. На нього впливає об'єм акумуляторної батареї, оснастка, яка встановлена. Ми взяли середній варіант, чотириамперний акумулятор повністю заряджений, і будемо працювати двома бурами по черзі на вісім та дванадцять міліметрів. Розпочнемо з мережевого перфоратора. Мережевий перфоратор впорався приблизно за вісімнадцять-дев'ятнадцять секунд. Давайте подивимось, наскільки швидко впорається акумуляторний. Акумуляторний перфоратор впорався швидше, помітно швидше, він приблизно за тринадцять секунд впорався, але й не дивно, оснастка не дуже велика. Давайте спробуємо з дванадцятим буром, який з них впорається швидше. І знову ж таки розпочнемо з мережевого. Встановив новий бур дванадцять міліметрів, помітку глибини зробив, починаємо з мережевого R H сто Q. Приблизно двадцять дві секунди йому знадобилося, щоб зробити цей отвір. Це й не дивно, оснастка дванадцять міліметрів – це, в принципі, вже серйозна оснастка. Переходимо до акумуляторного. Чесно кажучи, я приємно здивований. У нього пішло всього-навсього тринадцять секунд приблизно, щоб зробити цей отвір дванадцятим буром. Це вже неабиякий показник. Ну, що тут можна сказати? Безщітковий акумуляторний інструмент. До речі, наша двадцятивольтова лінійка покриває більшість базових потреб на будівельних майданчиках або в побуті. Годі з нас перфораторів, переходимо до шабельних пил. Підготували дві шабельні пили S R двісті десять R X та акумуляторну D R S двісті B C Ultra. Підготували брус сотка та труба квадрат з товщиною стінки два міліметри. Переходимо до тесту. Почнемо з брусу. Закріпили наш брус, в принципі, у нас все готово. І, як і минулого разу, почнемо з мережевого інструменту. А оскільки у нас порівняння в швидкості роботи, показник маятникового ходу у нас встановлено на максимум.
чотирнадцять-п'ятнадцять секунд пішло на те, щоб відрізати на повному маятниковому ході брус сто на сто. Подивимось, скільки у акумуляторної на це піде часу. Знову ж таки, як і з перфоратором, чотириамперний акумулятор, повністю заряджений, маятниковий хід увімкнено. Блін, я забувся окуляри. Лежать, чекають на мене. Не забувайте про засоби захисту, особливо коли ви працюєте з металом або деревиною, оскільки окуліст – це дорожче, <laughs> ніж окуляри. Що я можу сказати? Вона впоралась за чотирнадцять секунд, попередня впоралась за теж чотирнадцять-п'ятнадцять секунд. Можу сказати, що її легше тримати в руках, вона не обмежує вас у рухах, у діях за рахунок кабеля. Давайте спробуємо, випробуємо обидві ці пилочки ще на металі і будемо вже підводити підсумки по шабельним пилам. Встановили пилки по металу, не забуваємо вимкнути маятниковий хід і починаємо різати. Приблизно чотирнадцять секунд у неї пішло, щоб зробити різ цього квадрату. Давайте подивимось, скільки часу на це знадобиться акумуляторній. Встановили полотно по металу, обов'язково вимикаємо маятниковий хід і починаємо різати. Потужність у моїх руках. одинадцять секунд у неї пішло на те, щоб зробити цей різ. Провели тест двох шабельних пил. Використовували для тестування брус сто на сто та квадрат шістдесят на шістдесят. До речі, в разі чого ми використовуємо полотно по металу ес одинадцять двадцять два бе еф. Якщо з деревиною вони впорались приблизно однаково по часу, то з металом акумуляторна стала явним фаворитом. Вона вирвалась вперед на декілька секунд. А яку ви будете обирати, це, звісно, ваша справа. А ми переходимо до наступного порівняння – циркулярні пили. Плавно перейшли до останнього тесту порівняння циркулярні пили, акумуляторна безщіткова та мережева. Оскільки у нас одна дошка, тест надто цікавим не буде, тому ми проведемо його, скажімо так, під двома кутами – дев'яносто градусів та сорок п'ять градусів, і подивимося, яка з них впорається швидше. Починаємо з мережевої. Виставили глибину різу, різ дев'яносто градусів. Майже півхвилини у неї пішло на цей різ, приблизно двадцять сім двадцять вісім секунд. Давайте так, щоб не міняти інструмент, робимо кут сорок п'ять градусів і ще раз пройдемось по заготовці.
Приблизно сорок секунд пішло на цей різ. Ми одразу переходимо до наступного інструменту. Виставили глибину на нашій циркулярній пилі ді ес сі двісті бі сі Ultra і починаємо робити різ. Приблизно сімнадцять секунд у нас пішло на цей різ. Я не знаю, чи це таку роль відіграє безщітковий двигун, чи підтримка обертів. В цій циркулярній пилі стоїть новий диск. Цим диском ми вже користувалися багато разів, але ви бачите результат. Вона все одно в рази швидше зробила різ. Встановлюємо сорок п'ять градусів. Встановили сорок п'ять градусів, починаємо різати. тридцять три тридцять чотири секунди у неї пішло для того, щоб зробити різ дошки. Враховуючи кут, то товщина тут п'ять з половиною сантиметрів. Це круто, це вже майже на шість секунд швидше, ніж мережевий аналог. Друзі, ми показали вам тест порівняння різних інструментів акумуляторного та мережевого типу на прикладі перфоратора, шабельної пили та циркулярної пили. Що я можу сказати? Кожен інструмент себе по-різному показав. Акумуляторний інструмент в деяких випадках показував себе краще, ніж мережевий, але не слід забувати, що у мережевого немає такого фактору, як розряджений акумулятор. Так само, як і у акумуляторного немає такого фактору, як мережевий кабель, який обмежує вас у просторі. Особисто я обираю акумуляторний інструмент. А посилання на всі ці інструменти ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та на все добре.